Як очистити погану енергетику в вашому будинку? Інколи ви не розумієте, чому так стається. Тобто у вас пропадають речі в будинку, у вас ви знаходите їх в інших містах, ви стукаєтесь об меблі, ви невдоволені, ви немає у вас сил, відчуваєте такий апатію, занепад. Що вам потрібно зробити? Просто вигнати негативну енергію, спалити, зібрати, втопити. І як це зробити, зараз я вам розкажу. Саме перший ритуал, тобто у вас буде три ритуали в один день. Саме перший ритуал: ви берете свічку, обичну церковну свічку, підпалюєте на порозі і йдете проти часової стрілки. Проти часової стрілки це означає збираєте негативну енергію. По часовій стрілці заводите позитивну. Ну і, звісно, ви розумієте, якщо ви не вибрали негативну, позитивна тут не буде жити. Тобто берете обичну церковну свічку, підпалюєте на порозі і йдете проти часової стрілки по периметру вашого дому, збираєте негатив по всіх кутках і по дорозі, тобто по периметру обходите зі свічкою, по дорозі окна, зеркала, угли, двері, кроваті, то ви все це хрестите свічкою. Дійшли до порога і читаєте молитву «Отче наш». Дійшли до порога, поставите в любе блюдце, попкою приклеїте ту свічку, і нехай вона догорить на порозі. Головне зробити цей ритуал три рази підряд. Або ваші члени сім'ї, перша людина йде, читає а, е, молитву «Отче наш», а всі за нею гуськом ідуть і також прожигають углы, зеркала, окна, двері ритуальним огнем со свічі. Дійшли до порога і поставили їх три всі поряд. Ну, у мене зараз тут трошечки, а ви ставите в блюдце, приклеїте, щоб вони згоріли до тла. Другий ритуал в той же день ви робите. Берете обичну сіль. Берете обичну сіль, накладаєте буквально одну чайну ложечку солі по всіх кутках. Я це роблю на обичну салфеточку. Ви поклали в кладовку, заглянули, на холодильник, якщо він великий, в шифонірчики в кутку поставили, положили на салфеточку сіль. І вона, ця сіль, потрібна у вас лежати три повних дня, троє суток.
За цей час вона вбирає в себе весь негатив в любій кімнаті, і в туалеті також, да, і в ванній кімнаті, і в кладовочках, і в погрібах, де, де хочеш, де, де у вас там є. У мене погріб достроєний до будинку, тобто я туди теж кладу сіль. Через три повних дня вже нічого не читаєте, просто кладете сіль. Сіль впитує в себе негатив. І тому сіль потрібно, щоб вона завжди була під кришечкою. Не просто стояла на столі, а вона потрібна, щоб була під кришечкою, щоб не напитувала негативну енергетику будинку. І щоб ви потім її не їли, цей негатив, з прийомом піщі. Через три дня ви збираєте всю сіль. Всі салфеточки можна викинути, вони не мають ніякої цінності. А от сіль склали у кульочок і винесли до першого водойома, який у вас там є. Тобто ви не залишаєте її вдома, не викидаєте в унітаз. Такого робити не можна. Негатив з унітазу сідає на ваші геніталії, тобто цього робити не бажано. Ви винесли цю сіль до водойома, це може бути струмочок, ставочок, річка, море, океан, де ви там живете. І со словами зверне, звертаєтесь до Дани, богині води. А матушка Дана, прими эту соль, очисти мой дом, очисти э, моїх домочадців, тобто е, забери мої хвороби, весь негатив з мого будинку, безгрошів'я, е, подразнення, роздраження і так далі, і тому подобне. Своїми словами, що вам приходить на думку, все віддаєте воді. Тобто сіль забирає і матушка Дана вода растворяет негативную энергию, трансформируя ее в позитивную. Слідуючий ритуал – це полин. Ви можете полинь купити в аптеці. Ви можете на Івана Купала зламати верхушечку полині, і нехай у вас там штуки три-чотири буде, на всяк випадок. Після цих ритуалів, ну, бажано зробити, якщо не знайшли, і зима, ну, як буде вже, да? І ви окуриваєте жилье полынью. І теж читаєте «Отче наш». Как, раст... как зажечь полынь? Якщо це гілочка, то гілочку піджигаєте над тарілочкою. І димить, вам треба задимить весь дом.
Окурюєте будинок полинью. Нечиста сила дуже не любить полин, дуже, і вона тікає, аж п'ятки сверкають. Коли ви окурили весь дом, е, якщо це порошок полинь, я це роблю на обичній столовій ложці. Я насипала туди порошочок, під, на газу хорошо нагріла, вона загорається, ця полинь, і димить со страшною силою. І тобто ви оце пройшлись по будинку, задимили свій будинок, і це добре. І ще один ритуал. Коли в вашому будинку стуки, шорохи, вас хтось налякає, ви відчуваєте, що на вас хтось дивиться, вас хтось штовхає і так далі, і тому подобне, завелась у вашому будинку камушниця. Це злобна сутність. Також її можна придбати біля порогу, якщо підклад положили, ви можете його знайти на перехресті, прийти, принести додому. Тобто перехрестя не можна проходити по центру. Завжди йдете як положено, як пішоходи на перехресті ходять. Да? І тому на цьому перехресті завжди викидають якийсь негатив. Війники, що хочеш, додому нічого не тяніть, будь ласка, взагалі. З перехрестя ніколи, не гроші, нічого. І так, случайно вона завелась у вашому будинку. Що потрібно зробити? Берете, відкриваєте двері. Цей ритуал теж робиться три дня підряд. В будь-який час. Ніч, день, вам все одно. Стали на поріг ножками, відкрили двері. Якщо ви в будинку многоквартирному, то двері в тамбур відкриваєте або просто в під'їзд, якщо нема тамбура. І стоя на порогі своєї квартири, свого будинку, ви читаєте такі слова. «Катись катаньем, доля худая. Катись, не тянись, у порога не крутись, за крыльцо не цепляйся, песья, лешего, воронья подмога, катись от порога». В утвердительній формі. Ви не кажете амінь, ви не кажете да буде так, просто ви приказали силою волі, силою думки, духу і наміру послали нахер цю сутність. Ну, своїми словами, да? І так три дня подряд. Все залежить від сили, яку ви говорите, вкладаєте в свої слова.
І таким чином за три дня ви збавитесь від негативної енергії. Що ви получите, що ви отримаєте? Ага, більш гармонійні стосунки, піде подразнення ваше безкінечне, ви почнете висипатися, ваші діти будуть спати спокійно, їх ніщо не буде лякати, ви не будете відчувати, що на вас хтось дивиться, що якась сутність випиває вашу енергію. Енергія будинку буде легка, гармонійна, світла, квіти ваші розквітнуть і буде мир та злагода. Чекаю на ваших, на ваші відгуки, чекаю ваші класики. І пишіть, будь ласка, як це на вас відобразиться, на вашому житлі, житлі, що ви відчули, коли ви зробили цей ритуал.